Торгова марка «Формула смаку» та Черкаський хлібокомбінат пропонує широкий асортимент хлібобулочних виробів, виготовлених на сучасному обладнанні. Особливість продукції підприємства полягає у дотриманні традиційної рецептури і технології випікання у використанні виключно натуральної сировини. Досвідчені і майстерні спеціалісти постійно працюють над удосконаленням якості продукції, щоб ви у повній мірі могли насолодитися формулою вашого смаку. Наше підприємство запрошує на постійну роботу водіїв автотранспортних засобів категорій Б, С, С1 із заробітною платою від 5 тисяч гривень на місяць, продавців продовольчих товарів та укладальників-пакувальників заробітна плата становить від 3500 гривень на місяць, транспортувальників та слюсарів-ремонтників заробітна плата від 4 тисяч гривень. Дотримання чинного трудового законодавства гарантуємо. Шановні пошукачі роботи, за детальнішою інформацією звертайтеся за адресою: місто Черкаси, вулиця Чигиринська, 7. Телефон 73 54 71.